Здравствуйте, друзі. Нехай Бог благословить всіх вас. І нехай Його слово прийде для того, щоб задовольнити всі ваші потреби. І Яка найбільша потреба людства? Багато хто каже гроші, не гроші. Що роблять гроші? Вони купують за гроші будинок, машину, гроші дають одяг і так далі. Гроші дають те, що світ може запропонувати. Все те, що в цьому світі за гроші ти купиш, але світ не пропонує нічого для душі. Те, що має цінність, душа людини, відчуває біль, відчуває порожнечу, відчуває смуток, радість, відчуває страждання, відчуває відсутність спокою, і все це, що душа бажає, все, що душа хоче. Це мир, це спокій, це мир, що означає або що коштує мати всі гроші на землі і не мати миру в самому собі? І з Богом в першу чергу? Чи не так? Тоді яка найбільша потреба в твоєму житті? А, мені потрібна робота? Навіщо? Щоб купити за гроші все, що я хочу, а я хочу здоров'я, єпископ. Добре, ти хочеш здоров'я, сильне тіло, міцне, чудове. Але твоє здорове тіло буде привабливим для очей заздрісних людей, і тіло не буде. Мати радість, якщо твоя душа вона порожня. Скажіть, правда чи це чи ні? У тебе прекрасне тіло, чудове, але твоя душа втомилася, твоя душа боліє, твоя душа під тиском, душа порожня, душа має безсоння. Або непокоїться, душа живе у сумнівах, душа неспокійна постійно. Тоді який сенс людині мати чудове тіло, красиве, а душа продовжує бути нещасною убогою? іноді люди хочуть. А, я хочу сім'ю, щоб бути щасливим. Це душа хоче щастя. Душа хоче щастя. Хочу бути щасливим. Але якщо ти створиш хочеш створити сім'ю, щоб бути щасливим, це означає, що зараз ти нещасливий. І через те, що ти нещасливий, це означає, що душа твоя страждає. Вона порожня? Вона голодна. Чи ні? Людина створює сім'ю. На першому ліпшому одружується перший або другий чи третій шлюб, і інша та людина вона теж шукає щастя. Та людина теж порожня, нещасна. Тоді, уявіть, дві нещасні душі разом з'єднуються. Це пекло. Пекло збільшується, так чи ні? Тільки подумайте трохи про це. Саме, саме тому Ісус, знаючи про те, що люди мають цю потребу, душі мають потреби, сказав: Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені. Тобто, ті, хто втомився та обтяжені, це стан душі. Всі обтяжені в душі, і я вас заспокою. Іншими словами, Ісус обіцяє спокій втомленим душам, тим, хто вже не має змоги далі жити. Можливо, ти така людина, де у тебе у всьому є проблеми, і ти біжиш, щоб проблему вирішувати. Але є ті, хто вже все має, але навіть маючи все порожні, порожні і божевільні, сумні, вони засмучені, вони нещасні. Як цих людей задовольнити? Тих, хто все має, все, що плоть, любить і хоче, у них є. Але є душа, яка у відчаї та порожнече всередині неї. Що буде робити така людина? Тільки один вихід, мої друзі. Кожен повинен використовувати свою мудрість, інтелект, свій розум, використовувати свій дух для того, щоб дати напрямок своєму власному серцю, яке поранене та страждає, душа та серце це одне і те ж. Тоді необхідно це серце присвятити на Божий вівтар, сказати: Господь, ось я, ось моє серце, воно дуже-дуже важке, сповнене сумнівів і переживаннями. Моє серце, воно нестерпне. Моя душа, вона огидно почувається. Я постійну біль в душі ношу. Добре, друзі. Ісус каже: Прийдіть до мене. Тільки Він може вирішити цю вашу проблему. І коли людина віддає своє серце, свою душу Ісусу, у відповідь Він дає нове серце, нову душу. Крім того, що Він наповнює нас своїм власним духом, тоді, Бог, мої друзі, це не релігія. Віра і Слово Боже це не якась релігія. Слово Бога це сам Бог, який говорить з тим, хто жадає правди. Якщо ви один із цих людей, Бог говорить, прийдіть до мене. І я вас заспокою, і він говорить: візьміть на себе ярмо моє. Що це за ярмо? Ярмо Ісуса, це взяти ці накази Божі, які суперечать цьому світу, суперечать громадській думці. Це ярмо Ісуса, це правда, правда. Ти дізнаєшся правду і істину, яку ти приймаєш. Вона моментально робить так, що сім'я називає тебе фанатиком, божевільним. Ти такий, ти такий, ти сякий. Але той, хто віддає серце Ісусу, від нього отримує неймовірний мир, спокій, незрозумілий мир, який є чимось екстраординарним. Тоді твоя душа вона задоволена, вона почувається спокійною, вона здорова. І в результаті це відображається на всьому твоєму житті, на тілі твоєму. Воно вдячне. Наприклад, людина так говорить: я хочу мати хоча б хвилину спокою, і немає спокою. Так, це душа страждає. Душа каже, ах, не можу більше жити. Багато хто хоче покінчити з цим життям, тому що душа в ситуації огидній, люди хочуть накласти на себе руки, щоб вирішити проблему. Але ти не вирішиш проблему так. Тому що, якщо душа у цьому фізичному світі страждає. Уявіть, як вона буде страждати в духовному світі, коли душа не присвячена, коли людина не віддала себе Ісусу. Уявіть собі. Якщо в цьому світі люди страждають від болю, душа кричить від болю, уявіть в іншому світі, у світі пітьми. Ісус сказав. Візьміть на себе ярмо моє, і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий. Коли ви віддаєте ваше ярмо Ісусу, Він дає вам себе. І ви природно будете страждати від наслідків. Тому що, знаєте, ярмо Ісуса, це характер, це чесність, це. Правдивість, це справедливість, це істинність. Ви слухаєте мене зараз і ви хочете правди, справедливості. Можливо, ви займаєтеся якоюсь суспільною чи... чи політичною діяльністю. Постійною вам доводиться терпіти якісь судження. Тоді будьте впевнені, що від кожного. Кому дано багато, багато від нього і жадаватимуть. Щоб ви мали спокій. Вам необхідно віддати серце на вівтар. Я навіть можу зрозуміти тих людей, які, наприклад, мають позицію, люди, які там у поліції або якісь інші обіймають посади через те, що вони там служать, Такий великий тиск на них. Я розумію їх, можу їх зрозуміти. Але якщо ви ваше серце присвячуєте на вівтар, присвячуєте Ісусу, Він вам дає спокій у самому собі. Ви також і навколо себе будете мати все в порядку. Тому він сказав: візьміть на себе ярмо моє, і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм. Спокій душам своїм. А, як так... Я так сильно хотів би передати вам те, що Бог мені дає. Я намагаюся. Я стараюся найкраще зробити, але я всього лише людина з глини. і Важко. Але я хотів би, щоб ви мали спокій Господа Ісуса, який у мене є. Я б хотів цього для вас, тому що тоді ваше життя ніколи колишнім більше не буде. Але я не можу замість вас вірити. Я можу молитися за вас, але я не можу діяти замість вас. Я можу молитися за вас, коли ми вчимо вас Божому Слову, це не моє слово, це Слово Господа, Дух Святий дає. І коли людина слухає це слово, п'є це слово і виконує на практиці, має результат благословіння цього слова. Ісус сказав і знайдете спокій душам своїм. Це тут, це не після смерті, це на землі, спокій тут, зараз, для тих душ, які страждають, змучені, порожні. Ви хто слухаєте мене зараз, мої друзі, і бажаєте цього сьогодні. Сьогодні, у всіх наших церквах, це служіння вечір душі. Приходьте на служіння сьогодні в храм Духа Святого. Неважливо, який це храм, красивий, комфортний такий, Можливо, це маленька церква, проста, але якщо там є Божа людина. А я вірю, що ця людина там чекає на вас. Ви знайдете спокій душам вашим. Тому що Божа людина передасть цей дух. Добре? Нехай Бог вас благословить в ім'я Ісуса Христа. До завтра.